Вітаю, ви дивитесь телеканал ITV Media Group. Мене звати Іванна Власюк і ми продовжимо наш інформаційний день. Сьогодні вже традиційно говоримо з Романом Шептицьким, учасником та півфіналістом 20-го сезону міжнародної битви екстрасенсів, сірим магом з Тернополя. Пане Романе, слава Україні!
Героям слава, всім доброго, мирного дня.
Хочу почати нашу розмову з того питання, яке хвилює всю країну. Це доля Маріуполя, Азовсталі. Що чекати? Адже в Офісі президента заявили нещодавно, що зараз ведуться переговори про евакуацію медичних працівників і поранених з Азовсталі. Чи вдасться це зробити?
Ви знаєте, зараз справді ситуація по енергії йде в такому ключовому варіанті так неочікуваної розв'язки. Це може відбуватися якраз от найближчих там день, два, три, і так як я вже не знаю, чи ми говорили попередній раз з вами, чи це вже я десь в ефірах говорив, бо вже всього так не згадаю. Але все було суть в тому, що зараз мені йде так якби підсилені загрози якраз атак з 12, 13 по там 14, 15, навіть 17 число. І якщо до цього часу там просто людей звідти не вивезти, питання, чи взагалі буде кого вивозити. І от буквально там за останні 2-3 дні в прогнозуванні з'являється карта неочікуваної розв'язки, допомоги в даному питанні. І зараз я навіть просто витягну три карти, щоб подивитися, як буде, от чи вдасться вже по факту це реалізувати. Тому що попередні прогнози показували, що реалізувати це вдасться. Знову ж таки, перший аркан у нас такий, ну, він не дуже позитивний, бо це аркан повішений. Він означає, що все-таки не всі ті домовленості, про які там будуть говоритися з цими стороною ворога, вони все-таки не всі будуть до кінця виконані. Повішений – це таке, знаєте, як жертва. І поки що там стан взагалі в такому підвішеному варіанті. Вісьмірка мечів, знову ж таки, не всіх, за кого йде мова, можна буде евакуювати. Можливо, це просто буде не зразу, це буде кілька етапів. Але я наголошую, що для багатьох людей там просто відлік йде дійсності не на дні, а на години. Тому що треба якісна медична допомога. Вісьмірка мечів якраз і говорить про те, що загроза для багатьох кожним разом наростає, і це треба робити дуже і дуже швидко. І третя карта, тут вона, Богу дякувати, позитивна. Двійка жезлів, вона говорить все-таки про відкриття хоча б навіть самих мінімальних можливостей, щоб може справді забрати зараз там тих, хто найбільше потребує, тих самих поранених і так далі, як відкрита дорога, двійка жезлів. І Головне, що коли буде працювати цей коридор, щоб просто не було атак, нападів і обстрілів, як вони, як правило, це роблять. А загроза якраз теж є. Тому що нам залишається? Нам залишається молитися і просити, щоб всі домовленості були по максимуму виконані. І там має бути ще участь як третьої сторони, можливо, в тому числі там вже мова йде і про ту саму Туреччину. Якісь варіанти вони мають теж малюватися з дня на день, тому що ситуація критична, і дай Бог, щоб ці варіанти з'явились. Шанси є зараз всі.
Ось, тобто, підсумую, шанси все-таки є, потрібно, має щось статися, щось зрушитися, правильно?
Так, абсолютно.
Попередня наша розмова, ми так трішечки говорили про те, що є певний відсоток загрози ядерної війни, і от буквально вчора колишній прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв заявив, що дії НАТО підвищують можливість прямого конфлікту між Альянсом і Росією, а це ризикує перейти в повноцінну ядерну війну. Чи збільшився зараз відсоток щодо загрози ядерної війни, чи це лише, як зазвичай, їхні якісь пусті балачки?
Ну, в даній ситуації я не відчуваю, що збільшився відсоток, він десь на такому рівні, як був, там 15-20%, він так і залишається. І от на ці, от, скажімо так, заяви карта випадає ось така. Це карта маг, фокус та ілюзіоніст, тобто певна ілюзія, яку, знову ж таки, для чогось використовують для певних маніпуляцій, тим більше маг перевернутий, тобто така, знаєте, маніпуляція, як то кажуть, вже застаріла. Тому що, я кажу, люди, які хочуть це зробити, вони це беруть і роблять. Тут питання йдуть якісь глибші. Знову ж таки, маніпуляція як залякування, маніпуляція як відтягування часу або відведення від чогось більш важливішого погляду. Ну, от в такому плані воно йде. Друга карта, яка випадає, бачите, карта такої от таємниці. Вони, значить, знають, для чого вони це роблять, чого ця маніпуляція є необхідна. Але ця карта говорить, що і всі таємниці скоро теж стануть явними. І третя карта, туз кубків. Ну, Богу дякувати, вона позитивна. Тобто, що це означає? Це означає, що дай Боже, щоб цей ядерний удар був відсутній. Але я кажу, вона, ця загроза в нуль не впала. Як і було раніше, на рівні 15-20% вона, на жаль, але все-таки тримається. І, знову ж таки, точково зараз йдуть не тільки там окремі міста України, про які ми говорили. Ми говорили, що це може бути напрямок Львівської, Харківської чи Київської областей. Зараз ще навіть під енергією загрози ядерного удару стоять і деякі точки саме європейських країн. Розумієте? Ну, вони теж це якби проговорюють. Тому я кажу, від ворога можна чекати всього чого завгодно, але Богу дякувати, що як на даному етапі, це хай так і будуть просто там маніпулятивні балачки для залякування і для відведення погляду від чогось більш важливішого, що треба зараз вирішувати нагально, навіть від тих самих питань Маріуполя.
Так, стосовно маніпуляцій, хочу вас ще так само запитатися, чи буде нападати Білорусь на Україну, чи буде порушувати вона кордон?
По Білорусії ситуація насправді лишається теж така, ви знаєте, не до кінця визначена. З однієї сторони, сказати, що є така карта активного нападу, ні, поки що її, Богу дякувати, немає. Навіть карта перша говорить про таке, якби перевернута вісьмірка жезлів, це карта гальмування, карта того, що, можливо, там якісь попередні і мали би бути наступальні дії, але ще раз кажу, всередині в країні, там, можливо, і ті самі воєнні, вони не хочуть цього робити, і там це теж загрожує певним бунтом всередині просто країни, тому це питання як загальмовується. Друге, якби, двійка жезлів, теж якби карта говорить про спостереження за ситуацією і про те, що багато чого буде залежати знову ж таки від питань на сході України. Чим більше там Росія буде програвати, тим більше вони просто будуть кидати підкріплення напрямку Східної України. І на Західну Україну поки що залишається тільки загроза, що може бути повітряна, саме якихось як обстрілів. Найбільше це стосується все-таки питань населених пунктів біля границі, але воно, кажу, теж йде як свого роду відведення уваги від чогось більш важливішого, щоб роззосередити зараз увагу від тих самих гарячих точок на півдні та схід та сході України. І оця от карта п'ятірка чаш, вона теж це наголошує, що, знову ж таки, хотіли би напасти, напевно, би до сих пір це теж зробили. Значить, сам не все так просто, і є за цим якийсь прихований підтекст, і це теж може бути напрямку просто для відведення уваги. Але сказати, що загроза теж там є нападу нульова, ні. Це десь так от на тому рівні, як загроза ядерної, так само загроза Білорусі і Придністров'я. Від 10 до 20%. Але більшість відсотків поки що спостерігається все-таки за те, що вони будуть на своїх місцях, і наша сторона України далі буде вибивати ворога з України і продовжувати звільняти території від окупації.
Так, пане Романе, хочу далі продовжити, напевно, по регіонах, по напрямках, подивитися, що буде чекати найближчі 2-3 дні області. Починаємо, напевно, з східного напрямку, те, що зараз найбільше, скажімо так, палає, це Донецька область, тому що там росіяни ведуть обстріли по всій лінії фронту і завдають авіаракетних ударів. Що чекати Донецькій області?
Я так зразу, ви знаєте, говорю по східних областях, так завжди спарен Луганська, Донецька, тому що насправді вони між собою по енергії йдуть майже ідентично. Що це означає? Це означає, що зараз я навіть от буквально вчора в своєму прямому ефірі вечірньому на себе на YouTube-каналі теж робив прогноз на прохання глядачів. І саме по східних регіонах випало дуже вирішальними і дуже ключовими період якраз для нових перемог, саме період з 14 по 18 якраз травня. З чим цей період може бути зв'язаний? Передусім, він зв'язаний зі збройною вогневою підтримкою, яка має надійти на певні позиції, дай Боже, щоб так воно і відбувалося.
При тому це не то, що там якась основна, це воно йде циклічно, тобто буде ще допомога, ще підтримка, але якийсь такий перший глобальний відчутний момент може відбуватися саме якраз в проміжку з 14 там, по 17, по 18 травня. Тому, як то кажуть, нам ще треба теж набратись добре терпіння і тим людям, які там знаходяться в тих під обстрілами, просто, дай Боже, захисту, охорони, щоб вони це все могли прожити і зараз зберегти життя. І це стосується цих напрямків. Зараз поки цього підсилення немає, тобто у нас сьогодні 13, 14, навіть частково 15 і 16 число, вони йдуть все рівно з підсиленими спробами прориву туди по тих точках, де ворог пробує наступати, але і енергія оборони від нашої сторони, від Збройних сил України, вона теж спрацьовує. Тобто, що ворог, дай Боже, далі, ніж ті позиції, які є, він не повинен просунутися, тому що оборона працює якісно. Хоча і в деяких точках, в деяких локаціях наші хлопці потребують дуже сильно підкріплення, тому що може бути навіть така, якби, ну, загроза прориву є, але в останній момент, знаєте, як мають все-таки стримати і відбити. Значить, допомога, дай Бог, що прийшла чим швидше і вчасно.
Так, тоді Донецька, Луганська подивилися, Харківщина. Що чекати Харківщині?
По Харківщині тут ситуація, я вам скажу чесно, стає з кожним днем, хай потрішки, але кращою. Навіть от сьогодні один з арканів, він такий обнулення. Якщо цей аркан випадає, для мене це завжди є знак як обнулення, як вичищення території. В свій час була територія Чернігівської, територія Київської областей. Коли цей аркан почав активно випадати, я казав, територія буде від ворога обнулятись, вичищатись, ворог буде йти. Те саме зараз стосується напрямку Харківської області. З кожним днем потрохи йде вичищення окупованих територій. Ворог відступає, ворог тікає, ворог, знову ж таки, в деяких точках наляканий, в деяких просто в них нема ресурсу відстояти свої позиції. І є всі шанси якраз до середини травня, там от 15, 16, те саме 17 травня, можливо, навіть і основну, якщо можливо, дай Бог, щоб всю територію Харкова, Харківської області вернути повністю під контроль українських збройних сил. Шанси зараз є теж дуже високі, там успіхи є. І по повітряних загрозах кожного разу, хай потрішки, але йде зменшення саме повітряних атак.
По Харківщині.
Дуже хочу.
Виходить, правильно говорите, зменшення повітряних атак по Харківщині. Чи по Сході?
По Харківщині, суто по Харківщині, по сході, там треба тільки точка має бути підсилення збройного, щоб наші могли їх добряче повибивати. От тоді буде толк. Поки там не буде збройного підсилення, завдання тільки якісно тримати оборону, і це, Богу дякувати, наразі вдається і має вдаватись надалі.
Так, наступний напрямок – це Південний, зокрема Запорізька область і місто Запоріжжя. Що очікувати їм?
По напрямку Запоріжжя, Запорізької області, теж мав би ворог ресурс наступати, вони би хотіли захопити, можливо, всю область. Ресурс них недостатній. Тобто залишаються поки що ключові напрямки, ті, які вже окуповані, там, де напрямок Мелітополя, Бердянська, часто запитують, так, коли звільнення? Звільнення, тобто я відчуваю так, операції щодо звільнення вже ведуться, підготовка вона вже йде. І саме Запоріжжя найбільше може зараз страждати все-таки від повітряних атак. Тобто день на день там, звичайно, не подібний, може бути десь більше, десь менше, але повітряні загрози вони все рівно ще є. А звільнення тих якби окупованих територій, воно може відбутися теж в будь-який момент, тому що енергія цьому сприяє. І те саме стосується, зразу так вже забіжу наперед, Херсонської області, тому що це один зараз теж з таких якби найскладніших напрямків. Багато людей теж зневіряються, що кажуть, там влада вже їх покинула, хто з них не пам'ятає і так далі. Це неправда. Я з тим не згоден, за них пам'ятають, підготовчі операції також ведуться, але оскільки там багато є місць насправді складних, щоб ворога вибити, під безпекою мають бути мирні жителі. Це не робота зайти і почати їх вибивати, витовкати, щоб потім, що половина регіону був крах, руйнація і смертей мирних жителів, це не робота. Але я знаю, що цей регіон буде звільнений, і я розумію, що так як Запорізька напрямок і область буде звільнятися, так само і там. Це з дня на день нарешті можуть розпочатися активні деокупаційні дії. Знову ж таки питання тільки збройного підкріплення наших воїнів українських.
Так, тоді скажіть, будь ласка, ще стосовно Миколаївської області, міста Миколаїв, що там очікувати?
На жаль, карта йде перша, бачите, і так воно по енергії йде. Десятка мечів – це ще продовження саме більш повітряних загроз атак, яка навіть несе загрозу для мирних жителів, і продовження боїв, які йдуть за звільнення території повністю Миколаївської області, те, що знаходиться ворог. Але тут бачите, що є карта так само обнулення. Знову ж таки, вона тут випадає. Тобто так само є всі шанси вже в найближчий там тиждень часу повністю ще більше звільнити і взяти під контроль територію Миколаївської області від ворога. Але оці загрози ще повітряних атак є, лишаються.
Одеська область і місто Одеса, так само, який прогноз їх чекає найближчим часом.
По стороні Одеси тут я можу сказати наступну інформацію. По повітряних обстрілах енергія якісно зменшилась, і це, в принципі, радує. Дуже хочеться, щоб так воно і було, але повністю ці загрози в нуль не зійшли. Тому, якщо брати напрямки конкретно по цих регіонах, тобто зараз там сухопутня карта якби закрита для вторгнення, це теж якби радує. Більше спостерігаються оці загрози повітряні, і то ця пікова точка ще йде до 13-14 числа, це теж я неодноразово говорив про ці дати. І зараз до 2 днів може ще якісно ситуація змінитися в кращу сторону. Може, дай Бог, взагалі, щоб ці повітряні загрози були відсутні.
Так, Дніпропетровщина і місто Дніпро, що чекати?
На цій стороні також, я можу сказати, зараз якби йде більш підсилена карта, зв'язана з повітряними тривогами. Сухопутньо ворог теж не має достатнього ресурсу, щоб наступати чи окуповувати. Вони би хотіли, звичайно, це зробити. Ситуація лишається складною тільки з позиції повітряних загроз, як по самому Дніпру, так і по області. Но теж є всі шанси, що вже от перехідна ця точка 14-18, можливо, дай Бог, і по регіону повністю ситуація, щоб вирівнювалася. Шанси є всі.
Так, наступний у нас напрямок – це центральний, це Вінницька, Кіровоградська, Полтавська і Черкаські області, де ви відчуваєте якусь повищену загрозу?
По цих напрямках найбільша така точка, це йде все-таки Кіровоградська область, Кіровоградська, тому що там так, день, вроді як все добре по енергії, день йде напруга теж повітряних загроз. Сухопутньо, там все по всіх цих напрямках, які ви назвали, стоїть точка захисту відбиття ворога. Повітряні загрози найбільше світяться, це все-таки йде Кіровоградська область. Черкаська, можна сказати так, більше до вирівнювання ситуації. Київ, Київська область так само, тобто там дуже активно спрацьовує енергія відбиття. Більше загрози можуть бути по певних точках Київської області, і то стосується інфраструктурних напрямків, шляхів чи сполучних і так далі. По напрямку Полтавської області можуть бути також ще загрози прильотів до 14 до 16 числа, це спостерігається. Ну і вже так заходячи далі, трішки вже північну Україну беремо, тобто Сумський напрямок, Чернігівський напрямок, там так само зберігається більше повітряні загрози, так само точки йдуть 14-16 число, особливо по кордону Сумської області, саме місто Суми та точка самого міста Чернігова. Отакі якби, ну, локації під загрозою підвищеної уваги.
Так, якщо почали говорити про північ, то так само Житомирська область, що чекати, і столицю, що очікує.
По Житомирській області теж воно кожен день йде так нестабільно, тому що там є певні якісь об'єкти інфраструктурні, які можуть ще все-таки піддаватися повітряним атакам, але ситуація все рівно йде під більшим контролем, під більшою енергією відбиття. Це теж якби радує. По самому Києву, оскільки вже останній період я прогнозую, практично останній тиждень, там і що карта оборони, що карта енергетичного відбиття спрацьовує дуже добре. Тому дай Бог, щоб так воно і було, щоб ті всі загрози минали Київ так само. Просто там, ну, наші якби воїни максимально підсилилися і є чим захистити повітря. От в тому якби вся різниця.
Так, захід України – це Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Волинська, Рівненська, Хмельницька, Чернівецька та Закарпатська області. Так само, де відчуваєте тут найбільшу загрозу, тому що останні дні, на щастя, схрестили пальці, повітряних тривог у нас не було, але що нам чекати?
Так, от як я вже теж, ще ми забули за Вінницьку, так два слова скажу.
Так, за Вінницьку.
Вінницька область так само, вона там от як Вінницька, Житомирська, навіть по Вінницькій цими днями може бути більша загроза прильотів, не сухопутних, а іменно повітряних загроз, і теж стосується інфраструктурних точок об'єктів. З позиції Західної України, так, Богу дякувати, тьфу-тьфу-тьфу, я кажу, постукати по дереву. А останні кілька дійсності днів, 3 чи 4 дні вже, ну, як таких повітряних тривог практично не було. І чому не було? З однієї сторони, я бачу це як фактор, що в них дійсності, дай Боже, щоб так це було, закінчилися ці ракети, які вони десь там далеко могли пускати, керувати і так далі. І ті, що ще не закінчились, вони все-таки більше сконцентровують на там південних, північних, частково ще центральних, східних напрямках, тобто ближче туди, щоб десь щось полякати людей. Тут найбільша яка точка може бути, це отак якби сторона Білорусі, де можуть бути ще обстріли, це значить Рівненська і Волинська області, тобто верх. І частково йдуть ще під загрозою завжди таких неспокійних енергій, це Закарпатська і Чернівецька області, тому що низ біля кордону з тої сторони. Сторона Львову так само може бути кордон, але він більше світиться загрозою, хіба вже, знаєте так, не буде що робити тому ворогу, то просто так, щоб вкотре навести паніку, страх, можуть десь вдарити сторона кордону, те, що зв'язано навіть з там, ну, там, де йдуть ці не митні контролі, а ну, де границя, так, де люди от переходять, переїжджають і так далі. Тобто ці точки, або певні, що можуть бути і сполучні шляхи, особливо залізничні. Тому що, напевно, просто ворог десь вважає, що може з тої сторони там будуть теж вести чи зброю, чи якісь поставки, хоча, наголошую, ніхто цього не знає, знати не буде. І дай Боже, щоб вся необхідна допомога приходила по призначенню. І ми щоб йшли однозначно до перемоги.
Пане Романе, на таких словах хочу вам подякувати за нашу розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися з екстрасенсом Романом Шептицьким, учасником та півфіналістом 20-го сезону Міжнародної битви екстрасенсів. Наша розмова з Романом є традиційною щоп'ятниці, тому можете підписуватися на наші сторінки у соцмережах та залишати в коментарях запитання, які вас найбільше цікавлять. Я ж нагадую, що телеканал ITV Media Group і надалі продовжує інформаційний день. Не перемикайте.